Вітаю вас в школі «Терапія життям». Фізкультурний випуск. Урок силового тренування внутрішньої опори. Сьогодні тренуємо той самий глибокий м'яз, який тримає нас, коли все решта хитає. Внутрішню опору. Беремо в руки гантелі відповідальності і повільно піднімаємо за свій стан, за свої реакції, за почуття і за рішення, які формують наше життя. Робимо в своєму темпі і не ведемось на провокації. Треба встигнути досягнути все, бо всі, як нормальні люди, все встигають, а ти як завжди. Робимо глибокий вдих і переводимо фокус зовнішнього шуму на власний внутрішній центр. Вдиху хай діється Божа воля. На видиху я відпускаю все, що впихнула в свою внутрішню опору. Опора – це не зовнішній фактор, не машина, не квартира, не цифри на банківській карті. Опора – це навіть коли без цього всього все одно стоїш. Стоїш, бо відчуваєш свою цінність, яку не виміряти нічим матеріальним. Бо вона не на карті, не в статусі, не у речах, вона в тобі. Вона в тобі. Далі робимо сет «Я вірю в себе так, як раніше ніколи не вірила». Навіть коли тіло тремтить, не лякаємось. Бо опора – це не стояти нерухомо, а вміти балансувати у власному ритмі. Твоя справжня опора – це не те, на що ти опираєшся, це те, ким ти стаєш, коли нема на що спертись. Бо опора – це не протримати баланс, а стати тим самим балансом. На сьогодні урок завершений. До зустрічі наступного разу.